Вот опишите нам это утро четырнадцатого июня.
Добрий вечір, я вас вітаю. Це було звичайне, це був звичайний ранок. Я зовсім не знав, що в цей день відбудеться для мене велике свято, що я зможу повернутися до України. Біля одинадцятої години мене викликали до збірчого відділення, звідки вивели до е, кабінету начальнику виправничного слідчого ізолятору, де сказали, що президент проявив гуманність і звільнив мене від покарання. Але вже потім справжнє почалося свято, коли я побачив Юрія Даниловича, коли ми доїхали до літака, вступили на його борт і вже почули, по-, зрозуміли, що ми вдома, що ми вже на території України. Але, мабуть, і зараз я, я ще не вірю, що це трапилося. Це велике свято.
Геннадий, а как вы себя чувствуете?
Я трохи втомився, бо сьогодні був і переїзд, і були обстеження, робили анестезію, було багато журналістів. Але потрохи-потрохи реабілітуюся і приходжу до норми. Дуже сильне нервове виснаження, але це тимчасово. Я впевнений, що дуже скоро вже зміцнію.
Геннадий, вы провели в заключении семьсот шестьдесят семь дней.
Саме так.
Как это было? Что с вами делали или не делали?
дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, коли я повертався зі свята Перемоги, мене затримали правоохоронці Російської Федерації, Ф С Б. Це були цивіль-, по цивільному одягнені люди з автоматами, з камерами. Вони накинулися на мене прямо у центрі міста Сімферополя. Одягли мішок на голову та кинули до машини на пол. І е, ми поїхали, вони почали задавати питання та бити. Я не знав, куди я їду. Це було приблизно тридцять хвилин. Вони витягли з моєї кишені ключі від квартири і завели додому. Зняли там вже маску, я зрозумів, що я вдома, положили, поклали на пол і розводили вилучення в моїй квартирі моїх речей, які потім і навіть не зійшли в протокол. А після цього вже повезли до здання Ф С Б в Сімферополі, де почалися допити, допити, які тривали десять днів, і Вони не скінчалися не вранці, не вночі, бо якщо у день я мав діло з слідчими, то вночі вже співпрацівники Федеральної служби виконання покарання, вони не давали спати, їсти і психологічно давили кожного дня, кожну хвилину. Вони вмовляли кожні десять хвилин підійматися, підходити до двері, називати ім'я, прізвище по батькові і статтю, по якій мене притягли як обвинуваченого. А вже у день зранку мене везли до здання Ф С Б, де спочатку без адвокатів, без нікого вони просили визнати свою провину. Спочатку задавали питання, але зрозуміли, що я не можу їм дати відповіді на їх запитання. І було побиття, побиття при іншому фігуранті справи, який був в тому ж кабінеті, і він казав, що вже дав показання, він має зділку зі слідством, і він бачив, як мене били при, при ньому. Це було як, так, так, ну, дуже сильна психологічна напруга на мене, бо я бачив, що, ну, знав, що мені вже ніяк не, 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 не війти від покарання, бо людина дала свідчення на мене. І вони вимагали признати провину в підпалах, з, підпали, двох підпалах, так названих терористичних актах, щоб... Але там не було ніякої, ніякої розмови про інших хлопців, лише про персональне визнання вини. І так як я не сподівався, що може бути якась допомога, що я і під, під тиском тим вирішив, що можу взяти провину, щоб отримати менший строк покарання. Але після того, як це пройшло, їм потрібні були вже інші люди, а саме Олег Кольченко, Олег Сенцов і Олександр, Олександр Кольченко. Це був, мабуть, п'ятий чи шостий день. Я відмовлявся давати проти них будь-які свідчення і помимо побиття боксерськими рукавицями, одяганням на голову звичайного пакету, вони почали спочатку одягати противогаз на голову, прискали туди балончиком. В мене Не хватало повітря, я задихався, або потім починалося блювотіння, я захлинався тим. Вони знімали з мене противогаз, давали е, нашатирного спирту понюхати, щоб я прийшов до тями. І це повторювалося і повторювалося. Е, вони неоднократно мене роздягали, клали е, на підлогу, і вони водили біля, е, біля тіла нагрітим паяльником, і під час цього вони розповідали, що буде, коли він потрапить саме до мене. І казали, що після цього, коли я вже буду у в'язниці, я не зможу ніякому арештанту доказати, що, що я не такий. І так і буду відбувати покарання. І останнє, що вже неможливо бути, було витримати, це з мене здягли одяг та до органів моїх при друтом примотали і били струмом, якоюсь котушкою, я так зрозумів, це телефон польовий чи щось таке. Біль була дуже сильна, і мені видали вже готові надруковані папери, і я підписав їх. Саме так я і провів перші десять днів у полоні Російської Федерації. Після цього вже мене перевезли до слідчого ізолятора до Москви, де, нагадуючи, що м- які засоби до мене можуть знову бути прийняті, а також погрожуючи батькам, які знаходилися у Криму, а казали, що у матері є власне агентство, перед неї, перед її будівлею стоїть статуя незалежності американська, що ми можемо зробити звинувачення, що вона працює на Америку, чи може щось з нею трапитися, і вона теж може попасти під грати. І цьому, тому треба було дати, щоб цього не трапилося, треба було дати на камеру для е, телеканалу «Росія один» е, сказати те, що їм було потрібно. І Після цього я вже перебував у слідчому ізоляторі, не мав адвоката, і до мене не приїжджав ні консул, не, не було ні листів, не... Ну, я не відчував, ну, не знав, що коїться в зовнішньому світі. Навіть мати до мене не приїжджала, їй було заборонено. І ось в цей час я боровся в собі, гадаючи, як треба поступити, як далі мені жити. І це, це було, мабуть, боротьба на виживання, як, як зробити вірніше, бо той сором, той страх, він наче окутав мене в перший рік перебування, і мені треба було щось робити, бо так далі я жити не міг з цим тягарем на, на душі. І вважаючи, мені не було з ким порадитися у, у тій ситуації, до когось звернутися. І я, я поборов в якийсь момент, вирішив, що, що треба саме зробити. Я вирішив, що якщо ніхто не буде знати, і я прийду на, до суду, до хлопців, і слідчі, вони не будуть підготовлені до того, що я скажу, що, ну, я вважав, що в них є якась програма доказів, і якщо я раптом відмовлюся і скажу, як воно було насправді, то ми, я зможу допомогти хлопцям. Завдяки мені, може, зруйнується ця справа. І, ну, на той час мені, я вирішив, що, ну, що байдуже, що буде, ну, попереду. А моє життя не, не, не варто було життя двох невинних хлопців. Я вирішив так і а, зробив так, як зробив. Після суду а, над хлопцями я, мабуть, через рік і чотири або п'ять місяців я перший раз почав дихати вже вільним повітрям. Я зруйнував кайдани, які мене окутували, опутували увесь цей час. І а, я пам'ятаю, як я приїхав з суду, на мені, на мені були кайдани, і було багато слідчих, які допитувалися, хто мене підмовив а, отак от зробити на суді. А, а я, а я лише дивився на стіну і читав молитву «Отче наш», ніяк не реагував. І, і ну, так, така моя поведінка, що я перестав з ними розмовляти, вони обізлилися, почали мене бити. А, і на слідуючий вже день мене етапували до СИЗО, слідчого ізолятору один у Ростові-на-Дону, і на Дону, де я чекав етапу. І дякую, дякуючи Богу, дякуючи адвокатам і суспільству, яке Встало, може, повірило, чи пробачило мені, чи, чи, чи якось... Одним словом, мені почали допомагати. І приїхали і а, комісія, яка побачила побої, які були на, на мені, вони якось... Я відчув захист в перший раз. І мені, мене поч... після цього етапували до Республіки Комі, до міста Сиктивкар, це минулий ГУЛАГ, до... І там, перебуваючи вже в карантинному відділенні, через те, що я відмовився і там йти на зговір зі, з оперативники, зі слідчими, мені підкинули лезо до ну, карману уночі. І о шостій ранку вони зробили перевірку цього одягу, знайшли, відправили мене до штрафного ізолятору, і відтуди зразу до, ну, це суворий режим, а мене направили до сурового бараку, суворого режиму вже там. Перебуваючи там декілька місяців, тому що я постійно боровся, допомагав хлопцям, які мене оточували, писав скарги до усіх інстанцій. Я писав про те, що треба збуджувати переслідування до тих людей, які мене катували, я робив описи. Одним словом, я намагався після того суду роб-, працювати кожен день якомога більше, писати куди тільки, тільки міг, щоб а, про хлопців не забули, по-перше, тому що я не знав, кажуть про них, не кажуть в Україні. А, і щоб мої діли, дії якось відобразилися на їх свободі, якось їм допомогти. І через ці карги, ці скарги мене, мені підбросили вже сім карту в, в суворому бараці суворого режиму і перевезли уночі до єдиних приміщень камерного типу, де вже я знаходився в одиночній камері біля двох з половиною місяців. Там мені було вже заборонені і зустрічі зовсім з матір'ю, мені а, було дозволено лише одна передача. Ну, це суворі умови, це, це місце серед жіночого лагерю, де знаходяться самі небезпечні злочинці в Росії і а, лідери злочинного світу. Ось і мене туди, туди до цього контингенту, так можна сказати, закинули. Слідчі, можуть, хотіли якось спровокувати тих людей проти мене, бо я все ж таки мав складну ситуацію з По ходу справі, що я відмовився, але відмовився, як я вважаю, як я караю себе, ем, дуже пізно. І це треба було зробити раніше. Я, я засмучений досі, до, ну, і навіть зараз я це казав, і мене постійно мій адвокат заспокоював, каже, всі кажуть, що ну, нічого страшного, ніхто не, ну, майже, може, ніхто не витримав тих катувань, які до тебе ставилися, але е, я вважаю, що я повинен був це зробити, повинен був... Е, мені шкода хлопців, я повинен зробити все, щоб вони повернулися додому. І я, я не надіявся, що мене будуть обмінювати. Це після суду я вже виріс собі, собі самому вирок, самому кару, що я повинен бути за ґратами, і нехай мені буде більше сроку, як мені обіцяли, що збудять нову справу. Я вважав, що краще я буду вже сидіти за ґратами, але нехай хлопці поїдуть додому, і я прагнув це і прагну на зараз більше за все у світі.